Діагностика та лікування постковідного синдрому. 5 років пройшло після пандемії ковіду, і людство стикнулося з такою проблемою, як вірусні пролонговані захворювання. Якщо раніше ми привикли до гострих респіраторних вірусних захворювань, грипу, і ОРЗ і так далі, то сьогодні ми маємо варіант, коли хвороба пройшла, але наслідки її залишаються у вигляді слабкості, зниження працездатності, зниження концентрації уваги, туману в голові. Поступово нібито наростають симптоми, ті хронічні хвороби, які були, вони загострюються, а там, де не було хвороб, там з'являються якісь елементи неблагополуччя у стані здоров'я. За цих 5 років ми напрацювали певні спостереження, підтверджені інструментальними методами дослідження, які говорять про те, що ковід залишає за собою хронічну фазу з мікротромбами, з розладами передачі нервового імпульсу, як на рівні центральної нервової системи, так і на рівні периферичної провідної системи серця. І ті розлади, про які нам говорили у вигляді порушення функції легенів, нюху і смаку, набагато більші і набагато більш поширені. У нас напрацьовані деякі речі, які допомагають подолати пацієнту дискомфорт, покращити якість життя і відновити працездатність. Принаймні те, що ми можемо зробити з боку нервової системи і з боку відновлення серцево-судинної системи, це є теж важливим в подоланні мікротромбів і тромбоутворення. Саме проблеми тромбоутворення стають все більш і більш актуальними у всіх галузях медицини.